В багатьох українців не співпадають смаки щодо футбольних клубів. Хтось вболіває за Шахтар, хтось за Динамо, хтось за Барселону, а хтось за Реал. Однак всі як один ми підтримуємо національну збірну України з футболу. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і сьогодні я розповім вам про найкращих бомбардирів в історії збірної України. Погнали! Традиційно хочу розпочати з місця під номером 10 і рухатися вгору. А там в мене одразу троє футболістів: Олександр Зінченко, Андрій Воробей та Андрій Гусін. Останній відіграв за синьо-жовтих 72 матчі, і я думаю, всі з вас пам'ятають його гол у ворота Греції, який забезпечив Україні вихід до фінальної частини чемпіонату світу 2006. Ну а що було там, навіть і нагадувати вам не буду. Єдине, що хочу додати про Гусіна, так це те, що його всі пам'ятатимуть молодим, адже футболіст не дожив до наших днів. Він розбився на мотоциклі на автодромі «Чайка» у вересні 2014 року. Щодо двох інших футболістів, то от, наприклад, Воробей відіграв за Україну 67 матчів, а Зінченко й досі допомагає національній команді. Всі вони, як я казав раніше, знаходяться на 10-й сходинці рейтингу найкращих бомбардирів нашої збірної. І в кожного з них по 9 забитих голів. Рухаємося далі, місце номер 9, і воно дістається Артему Довбику. Цей кремезний хлопчина відіграв за збірну України 30 плюс поєдинків і тільки починає свій бомбардирський шлях. Хоча навіть за такий короткий проміжок часу Довбик вже запам'ятався історичним голом. Пам'ятаєте той удар Артема у ворота Швеції на Євро 2020? Тоді в 1/8 фіналу він забив на 120-й хвилині та 37-й секунді, що допомогло українцям пробитися до історичного чвертьфіналу турніру. А ще цікаво, що для нападника то був перший гол за дорослу збірну України. Стартанув, як то кажуть, не дай Боже. Наразі в Артема вже 10 забитих голів. По статистиці на забитий гол він витрачає лише 140 хвилин. Гадаю, в подальшому цей показник може поліпшуватися. До речі, друзі, поки я не перейшов до наступного бомбардира, перевірте, чи підписані ви на мій канал Футграм. Якщо ще цього не зробили, натисніть на кнопочку прямо зараз. А вже після перегляду відео чекаю на вас в коментарях та на ваші вподобайки. Восьма сходинка рейтингу найкращих бомбардирів збірної України займає Євген Селезньов. Він провів за національну команду 58 матчів. Дебютував при Михайличенку 24 травня 2008 року в матчі проти Нідерландів. Гадаю, Євген запам'ятав той день на все життя, і не тільки через дебют, а ще й через результат матчу. Тоді ми програли з рахунком 0-3. Останній матч за Україну Селезньова був у вересні 18-го. В рамках Ліги націй Україна перемогла Словаччину, а Євген просидів на лаві запасних. За цей час він встиг забити 11 голів і логічно прогнозувати, що незабаром його хтось та обжене. Ви ось, наприклад, можете обігнати будь-кого в будь-якій грі, придбавши ігровий ноутбук Acer Nitro V15.
Посилання залишив в описі під відео, пірнайте туди після перегляду мого ролика.
Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro V15 ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce RTX. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core 13-го покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro V15.
Сьоме місце рейтингу посідає Сергій Назаренко, людина штрафний удар та людина ідеальна передача. Більш спокійного та впевненого в собі футболіста в збірній України я, напевно, і не бачив. Багато хто з фанів порівнював його з Пірло, і, як мені здається, не дарма. За збірну Назаренко дебютував при Блохіні 11 жовтня 2003 року в матчі проти Македонії, який завершився з рахунком 0-0. Останній матч Назаренко провів 14 листопада 2012 року. Тоді ми здолали болгарців з рахунком 1-0. За цей період Назаренко встиг забити 12 м'ячів, а ще віддав 5 асистів. Дуже класний виконавець і одна з легенд українського футболу. Шосте місце рейтингу ділять між собою одразу двоє футболістів – Віктор Циганков та Олег Гусєв. Якщо перший ще грає, то другий вже давно завершив кар'єру як в збірній, так і в клубі. Гусєва покликав до збірної Леонід Буряк. Олег провів свій перший матч за команду 20 серпня 2003 року проти Румунії. Тоді він пробув на полі лише один тайм, а команда програла з рахунком 0-2. Остання ж гра Гусєва повинна була бути теж проти Румунії, але вже в травні 16-го. Однак тоді Олег на поле так і не вийшов, просидівши весь матч в запасі. Хоча наша команда тоді вже вигравала в суперника з рахунком 4-3. Загалом провів за синьо-жовтих 98 поєдинків. Щодо Циганкова, то ви і без мене знаєте, на що здатен цей футболіст. Це теперішні та, можна сказати, майбутні команди. Віктор дебютував за збірну 12 листопада 2016 року в переможному матчі проти Фінляндії. А от який найкращий гол він забив за національну команду, можете написати в коментарях. Поки ж скажу, що їх в нього наразі, як і в Гусєва, 13. І це точно не межа Віктора. П'яте місце рейтингу забирає собі Сергій Ребров, теперішній керманич збірної України. Ребров завжди вирізнявся на полі своєю манерою гри. Він був нетиповим нападником, маленьким, але дуже міцним, завдяки чому міг легко прошмигнути повз височенних оборонців суперників. Також Ребров не цурався дальніх пострілів. Хто не пам'ятає, придивіться його конфету у ворота Саудівської Аравії на чемпіонаті світу 6-го року. То була ще та пушка, яку запам'ятали не тільки українці, а й весь світ. В збірній як футболіст Ребров дебютував 27 червня 92-го року при Вікторі Прокопенко. Тоді Сергій зіграв 14 хвилин проти США, матч завершився в нічию 0-0. А от останній матч Реброва за синьо-жовтих датується 28 березня 2007 року. Тоді він просидів весь матч проти Литви в запасі. Загалом Ребров провів за команду 75 поєдинків, в яких забив 15 голів. Четверте місце рейтингу забирає собі Роман Яремчук. Ця людина для збірної України справжній джокер, бо частенько забиває після виходу з лави запасних.
На Євро 2024 він цей трюк також продемонстрував, поклавши красень гол у ворота Словаччини. Дебютував Яремчук за національну команду в матчі проти Чехії 6 вересня 2018 року. За цей час провів більше 50 поєдинків і ще проведе немало, я в цьому впевнений. Такі люди команді потрібні, адже Роман не тільки забиває, він ще й є одним з тих, хто може виписати молодим люлей в роздягальні після провального матчу. А зараз на це здатні не всі. Щодо голів, то в Яремчука їх наразі вже 16. Як думаєте, до двадцяточки дотягне? Бронзою рейтингу, тобто третє місце, посідає Євген Коноплянка, геніальний футболіст свого часу, який сам вбив власну кар'єру. Але зараз не про це. Коноплянка відіграв за Україну 87 поєдинків. Дебютував при Мироні Маркевичі в матчі проти Литви 25 травня 2010 року. До речі, в тому поєдинку ми виграли з рахунком 4-0, а Коно записав на свій рахунок асист. На цьому Євген не зупинився і продовжував феєрити за збірну, забиваючи просто космічні голи. Хто які пам'ятає, пишіть в коментарях. Бо їх було реально багато, і всі як на підбір. Останній матч за збірну Коно провів проти Англії 26 березня 2023 року, зігравши лише хвилинку. Загалом він забив за команду 21 гол і віддав аж 15 асистів. Рухаємося далі, і там в мене срібло рейтингу. Друге місце застовбичив за собою Андрій Ярмоленко. Цей вже не молодий за футбольними мірками гравець і досі виступає за збірну. Іноді ходить, іноді бігає, а іноді видає надрозумні передачі. Але видно, що, звичайно, незабаром буде завершувати. Він дебютував за команду ще 5 вересня 2009 року проти Андорри і в тому ж матчі забив свій перший гол. Загалом провів вже більше 120 поєдинків, а забив при цьому 46 м'ячів. Що тут скажеш, граюча легенда збірної України, не інакше. Перше місце вже довгий час за собою тримає суперстар українського та світового футболу Андрій Шевченко. Нещодавно в Іллі Забарного запитали, чи знає він, хто такий Дель П'єро, і він сказав, що ні, уявляєте? А от щодо Шевченка я даю вам 100%, що його навіть зараз знають наймолодші шанувальники футболу. Диявол зі Сходу, ось так називали нашого Шеву в Італії. І були абсолютно праві, бо цей хлопчина розривав не тільки серію А, він тягнув збірну України до нових звитяг всіма силами, і іноді то було на рівні нашого творця. Дебютував Шевченко за збірну України 25 березня 95-го року в матчі проти Хорватії. А от останній його матч відбувся 19 червня 12-го року на Євро проти Англії. Загалом Шева провів за синьо-жовтих 111 матчів та забив 48 голів. Пишіть в коментарях, які голи збірної України пам'ятаєте ви, і чи зможе хтось в найближчому майбутньому обійти Шевченка в рейтингу найкращих бомбардирів збірної України. А також підпишіться на канал ФУТГРАМ, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. Тоді побачимося з вами дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Па-па!